Це програма «Розмова», з вами Світлана Мялик. Сьогодні поговоримо про те, чи можливе перемир'я в російсько-українській війні, яка триває 11-й рік, і четвертий рік ця війна є повномасштабною. Нагадаю, що за підсумками зустрічі в Саудівській Аравії 11 березня Україна погодилась на негайне запровадження 30-денного режиму припинення вогню, якщо Росія теж піде на такий крок. Тож, чи готова Росія припинити вогонь та чи справедливим буде мир на тих умовах, які пропонує, зокрема, і президент США Дональд Трамп? Яку позицію займає Польща і як варто діяти, аби настав реальний справедливий мир, аби в Україні припинилась війна? І про це все будемо говорити з директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Пане Євгене, вітаємо.
Вітаю, пані Світлано.
Мені нещодавно подарували книгу «Мюнхен» Роберта Харріса, яку я почала читати, і сюжет заснований на реальних подіях 1938 року, коли Другу світову війну було відсунуто десь на рік. Прем'єр Англії Чемберлен в той час він домовлявся про зустріч з Гітлером, щоб досягти компромісу щодо подальших змін у Європі. Ну, насправді, політика – це така темна, брудна справа, і в 38-му році була Мюнхенська змова, яку прийняла Чехословаччина, і зараз ми бачимо певні паралелі, можливо, давайте ми почнемо з цього. Чи Путін дійсно також хоче Судет, чи він взяв на це курс, і чи можемо ми говорити, що отакий сценарій можливий зараз для України, який був у 38-му році з Чехословаччиною?
Я думаю, що історія, вона традиційно наповнена порівняннями, тим більше в умовах війни. Але зараз вже четвертий рік, як ви зауважили, триває широкомасштабна війна, яка стала найбільшою в сучасному світі. Час Мюнхенської змови, які справедливо назвали пізніше, намагалися європейські політики відсунути широкомасштабну війну. Намагалися відсунути шляхом жертви, жертвуючи Чехословаччиною, країною, яку в тогочасній Центральній Європі називали найбільш демократичною. Про це достатньо багато написано, і фільми зняті, і книжки. До речі, книжка Гарріса, вона справді цікава. Тут треба сказати, що ситуація дещо інша. Є ще наступне порівняння, що, мовляв, Путін хоче нової Ялти. Якраз цього року, 80 років Ялтинській конференції, вже відзначили, на якій Сполучені Штати, Велика Британія та Радянський Союз обговорювали поділ повоєнного світу, розуміючи, що нацистська Німеччина зазнає поразки в цій війні. Тому ми маємо на це дивитися дуже тверезо і, відповідно, маємо усвідомлювати, що Путін хоче не частину України. На сьогодні, на жаль, російські війська контролюють біля 20% нашої держави. Я часто на цьому наголошую, підкреслюючи один простий факт. Яка інша європейська держава, втративши п'яту частину своєї території, продовжувала б настільки запеклий опір? Я думаю, що це питання риторичне, але воно примушує задуматись наших друзів і наших ворогів також. Усвідомити, що країна буде боротьбу продовжувати незалежно від того, будуть їй надавати підтримку чи ні.
Сполучені Штати Америки завжди були потужним союзником для України в цій війні російсько-українській. Ми бачимо зараз зміну позиції Білого дому з приходом Дональда Трампа до влади, і Україна пробує ще раз, можливо, навіть показати світу, погоджуючись на негайне запровадження 30-денного режиму припинення вогню, що Росія не збирається це робити. Тобто Україна вже проходила все це, ці перемир'я, можливі, ми бачили, що вони нічим не завершувались, тому що Росія є країною-терористом. І терорист, вбивця, який хоче знищити іншу сторону, йому перемир'я просто не потрібне, апріорі не потрібне. Чи розуміють це Сполучені Штати Америки?
Ні, не розуміють. Не розуміють з тієї простої причини, що у Дональда Трампа немає моральних імперативів. Діють на засадах того, що потрібно укладати угоди, діл і дотримуватись їх, і, власне, діяти на основі цих домовленостей. Тому, власне, Путін за нього так і вчепився, якщо можна сказати. Тому Трамп став фактично об'єктом рефлексивного управління з боку Сполучених Штатів. Коли Трамп повідомляє про те, що він просив Путіна проявити милість щодо тисяч українських військових, оточених в Курській області, це означає, що це Путін йому сказав. А Трамп це просто сприймав на віру. Розумієте, це, насправді зараз відбувається от вже 8 тижнів, фактично те, що відбувається в Сполучених Штатах, це для багатьох людей нагадує страшний сон. Тому що, з одного боку, президентом став на демократичних виборах кандидат, який вдруге в американській історії через каденцію був обраний, це правда, але разом з тим його дії, його політика, його прагнення бачити світ крізь призму власних сонцезахисних окулярів, це насправді дуже серйозний виклик, це серйозна проблема.
Ну, для мене, пане Євгене, все-таки незрозуміло, президент Сполучених Штатів Америки, він же має отримувати інформацію, оприлюднювати інформацію, ту, яку дають йому спецслужби, так, американські, ми знаємо, що це потужні спецслужби. І коли говорять про ситуацію в Курській області одне, а українські Збройні сили, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, він каже, що попри всі труднощі українські військові тримають оборону в Курській області, то ситуація абсолютно інша.
То як це сприймати?
Сприймати в такий спосіб, що Трамп часто діє емоційно, у нього завжди, знаєте, такі коментарі: найкращі переговори, найчудовіший Путін, найпрекрасніший Кремль. І це, ну, це все, я думаю, і мене, і вас, інших.
Це мені нагадує королівство кривих дзеркал, коли абсолютно на біле кажуть чорне, на чорне біле і щось таке взагалі незрозуміле.
Так.
От все-таки Україна погодилась на 30-денне перемир'я, тобто 30-денний режим припинення вогню. Що Росія на це? От як ви оцінюєте заяви Владимира Путіна, російського диктатора, що він відповів на це? Перед тим, я пам'ятаю, що були якісь такі заяви від деяких експертів, які казали, що Росія вже теж вона змучена, що вона теж хоче якимось чином зберегти обличчя, якось цю війну припинити, і от вона чекає на слушний момент. Можливо, це слушний момент для Путіна, щоб все-таки зупинитися?
Розумієте, в чому річ? Путін – це людожер. І його людожерська сутність, вона має бути всім абсолютно очевидною. І сподіватися, що Путін зупиниться, ні, ну, звичайно, можна. Знаєте, ми опиняємось насправді перед дуже важкою дилемою. З одного боку, казати, що припинення вогню – це погано, не можна, тому що це збереже життя. Навіть якщо це одне людське життя, тобто в цьому вже має сенс.
Ні, але тут різні поняття. Припинення вогню для тієї сторони, на яку напали, це абсолютно інші речі. Тобто припиняти вогонь насамперед, що має сторона, яка напала, яка є агресором. Тому що інша сторона, вона захищається.
Але ж Росія називає Україну причиною цього конфлікту. І Путін зумів донести до Трампа, наприклад, тезу про те, що Трамп буквально нещодавно сказав, що не треба задиратися проти того, хто набагато більше за тебе. Натяк на українсько-російські відносини абсолютно чіткий та прозорий, правда? І з іншого боку, ми не можемо розраховувати на якийсь стійкий мир. І я б хотів би, щоб наші європейські друзі і партнери розуміли, що доки Україна продовжує боротися, вони мають час для того, щоб готуватися. Європа почала достатньо повільно останнім часом, після того, власне, зміни в політиці Сполучених Штатів стали для Європи суттєвим тригером. Європейські лідери ухвалили нещодавно такий план Rearm Europe, тобто переозброюючи Європу, який обійдеться в 800 мільярдів євро, навіть готові піти на зміну принципів фінансування, але в будь-якому випадку це не буде одномоментно. Тобто Україна продовжує боротися. Я вже неодноразово говорив, що Україна є останнім лицарем Європи, по суті. Бо ми, маючи дуже ефемерні перспективи вступу до НАТО, маючи, ну, я б сказав, складні перспективи вступу до Європейського Союзу, ми продовжуємо захищати не лише себе.
ми захищаємо і Європу. Поясню чому. Тому що на відміну від Другої світової, а російсько-українська війна наймасштабніша в сучасному світі, але на відміну від Другої світової, від її завершення не буде покарання агресора, розумієте? Не буде аналога Нюрнберзького процесу, не буде поділу Росії на частини.
Важливі умови, тому що лише таким чином можна не допустити повторення війни, не допустити знову нового етапу війни. Тобто має бути справедливий мир, те, що говорить і Україна, і це має бути, власне, такий сценарій, який був після завершення Другої світової війни.
Або сценарій, який би дозволяв говорити про зміцнення України. Україна, насправді, в лютому 22-го року, вона зламала логіку дуже багатьом людям. Те, що Україна вистояла під першим ударом, це, на мою думку, досягнення, яке мало хто повністю оцінив. Тому що якби Україна розвалилася, а про це говорили і цього очікували, в принципі, дуже багато європейських політиків, експертів, журналістів, ну, практично всі нам казали, що ви розвалитесь.
Я пам'ятаю, я читала ваш допис, ви писали, що десь 90%, так, Заходу вірили, що Україна не зможе вистояти. Тобто це дуже велика частина, це навіть не більше половини, це майже весь західний світ.
Так, але Україна перевернула уявлення про себе. І ми повинні це продовжувати. Ми повинні не лише захищати себе в умовах бойових дій, але ми повинні робити все для того, щоб Україна продовжувала бути реальним політичним гравцем. Я не думаю,
Я б тут ще додала, пане Євгене, перепрошую, що Україна зараз, от ви сказали, що Україна останній лицар Європи. Як на мене, Україна, вона домагається збереження міжнародного порядку, світового порядку, який порушує зараз країна-терориста Росія. Якщо не буде світового порядку, буде хаос. Хаос може призвести до дуже сумнівних і навіть страшних наслідків. Я кажу про Третю світову і так далі.
багато хто вже говорить, що Третя світова війна йде, але говорити
А чи є чіткий, скажімо так, окрес початку світової війни? Ну, наприклад, що от ми бачимо, це старт світової війни, ось вона почалась.
це можна говорити тільки після того, як вона закінчиться. Ну, просто, розумієте, ми, перебуваючи всередині цього процесу, не можемо об'єктивно судити. Це настільки масштабна війна, що Україні точно важко про це розмірковувати, знаєте, на тверезу голову. Потрібно, щоб пройшов певний час.
Скажіть, ви сказали про те, що де зупиниться Путін, коли він зупиниться. Я думаю, що Путін зупиниться там, де його зупинять. Тому що, наприклад, от я відкрила сьогодні інформаційну стрічку, і навіть після переговорів в Саудівській Аравії, після того, як Україна погодилась на припинення вогню, я бачу інформацію, що російська армія масово обстрілює Україну.
Так, безумовно.
Суми, дронами, перебої електропостачання, Росія атакувала Херсонщину керованими авіабомбами, є загиблі й поранені.
Енергетика Одещини вкотре опинилась під ударом дронів. Чорноморськ повністю без світла. Тобто такі речі, що важко навіть думати про те, що Росія готова на якесь там перемир'я. І тут же ми читаємо ось одна з свіжих заяв президента США Дональда Трампа. Він вважає, що наступний тиждень, зокрема понеділок, стане цей день відомо більше інформації стосовно можливого припинення вогню в Україні. І він сказав, що, відповідаючи на питання, якою наразі є ситуація з припиненням війни Росії проти України, сказав, що, на його думку, все йде добре. От зацитую, як ви знаєте, в нас є угода про припинення вогню з українською стороною. Ми намагаємось досягти такої ж угоди з Росією. Я думаю, що поки все йшло гаразд, і скоро ми дізнаємось дещо більше, і воно буде добре. От що це за такий оптимізм? На чому він ґрунтується?
Це добре. У Трампа все йде добре, і у нього є, очевидно, політична мета. Перші 100 днів свого президентства продемонструвати щось таке, що можна своїм виборцям і іншим громадянам Сполучених Штатів в лапках продати, щоб показати, що він справді не його
Ну, але ж не ціною європейської держави, яка бореться за свободу, демократію не лише в себе, а в світі. Скільки нас? 30 мільйонів, 40 мільйонів українців, перепис був давно.
в 2001 році. На жаль, це на сьогоднішній момент у Трампа немає такої, він не бачить Україну так, як її бачимо ми.
У 2001-му, так.
Це абсолютно зрозуміло. Навіть сумнівів в цьому немає. І це погано. І ми маємо доводити йому в різний спосіб. Через, ну, наприклад, через мережу X складно, тому що щось Маску не сподобається, це просто викинуть з мережі X, правда? Через можливості шукати різні можливості донесення інформації до американських громадян. Говорити про це, розказувати, що у нас є перспективи, що ми не просто так, я б сказав, існуємо. Ми ж не просто існуємо, ми вже четвертий рік боронимо власну незалежність. За тривалістю це дійсно помітна європейська війна. І ця війна йде в Європі. І це означає, що європейські політики, в тому числі і польські політики, мають більш активно реагувати. І, наприклад, те, що в Польщі почалась дискусія про те, щоб розмістити на території країни ядерну зброю, це теж наслідок російсько-української війни, це теж треба розуміти.
Пропоную, пане Євгене, зараз якраз поговорити про цю тему. Я нагадаю, що це програма «Розмова» і з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Ми говоримо про можливість встановлення справедливого миру в російсько-українській війні, про перспективи намагань президента США Дональда Трампа припинити війну Росії проти України, яка триває вже 11-й рік і повномасштабна 4-й рік. Тож щодо Польщі, Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, він висловив сподівання, що зусилля адміністрації США, української дипломатії та лідерів ЄС доведуть до позитивного фіналу. Він сказав про те, що вони дають певну надію на припинення вогню, але ні в кого немає сумнівів, хто агресор, а хто жертва, сказав Дональд Туск. А хто насправді хоче перемир'я і миру, а хто хоче цю війну продовжувати. Я надію, що зусилля американської адміністрації, української дипломатії, лідерів ЄС доведуть, важко сказати, до щасливого, але до позитивного фіналу і передусім до завершення цієї жорсткої, насправді нікому не потрібної війни, заявив Дональд Туск. Також він повернувся з візиту до Туреччини і там розмовляв з президентом цієї країни Реджепом Таїпом Ердоганом. І підсумовуючи ці переговори, політик сказав, що Польща і Туреччина шукатимуть способів посилення економічної і військової співпраці і діятимуть на міжнародній арені заради миру в Україні. Давайте поговоримо про позицію Польщі от зараз, наскільки вона є сильною в цих умовах, в цій ситуації. Можливо, так зі сторони української є якісь намагання, щоб Польща, наприклад, діяла більш активно, там, я не знаю, більш допомагала. Хоча вже як ще по-іншому допомагати, тому що допомога надається дуже велика із часу повномасштабної війни.
Так, Польща витратила на допомогу Україні значні ресурси, і я думаю, що всі тверезомислячі українці це розуміють, вдячні за цю допомогу, яка якраз почала надходити, практично одразу після початку широкомасштабного вторгнення. Ті моменти, коли це було Україні найбільш потрібно. Це перше. Друге, очевидно, прагнення краще розуміти один одного. Це була нещодавна зустріч міністрів закордонних справ Андрія Сибіги і Радослава Сікорського в Варшаві, де вони обговорювали, власне, як проходили переговори в Джидді. Треба розуміти, що Сікорський – це людина, яка не просто польський політик, а, я б сказав, людина потужного міжнародного впливу України.
І зовсім, зовсім не маленька людина, як про це сказав Ілон Маск, американський бізнесмен.
Так, абсолютно немаленька людина, і яка має дуже цікавий досвід в своєму житті, в тому числі боротьби проти радянських військ зі зброєю в руках в Афганістані. Але зараз не про це. Я думаю, що для Польщі є фактор і президентських виборів, тому що зрозуміло, що обирати главу держави в умовах світової турбулентності доволі непросто. Проте я впевнений, що ці вибори будуть демократичними і відобразять, власне, симпатії громадян Польщі, по-перше. Але в будь-якому випадку Польща, я думаю, через допомогу Україні має наміри і збільшувати власну суб'єктність і демонструвати, що вона є потужним гравцем на міжнародній арені.
Президент Польщі Анджей Дуда закликав США розмістити ядерну зброю на території Польщі як засіб стримування можливої російської агресії. В інтерв'ю Financial Times Анджей Дуда сказав таке, що кордони НАТО перемістилися на схід у 1999 році, тому за 26 років інфраструктура НАТО також повинна переміститись на схід. І що для нього очевидно, зокрема, що було б безпечніше, якби ядерна зброя вже була у Польщі. Анджей Дуда висловив надію на розширення проєкту «Nuclear Sharing» у Європі, який безуспішно пропонував він ще в 22-му році тодішній адміністрації Джо Байдена. На думку Анджея Дуди, рішення про розміщення американської ядерної зброї має прийняти чинний президент США Дональд Трамп. І він нагадав, до речі, про те, що Росія розмістила тактичну ядерну зброю в Білорусі, то Польща перебуває в дуже такому зараз непростому становищі, коли поряд розміщення ядерної зброї країни-агресора і, власне, намагається зараз, щоб ядерна зброя була розміщена в Польщі. Як ви вважаєте, наскільки це допоможе стримати майбутню агресію Росії по відношенню до Польщі, країн НАТО, країн ЄС? І як відбувається оцей процес розміщення ядерної зброї? Чи потрібно на це рішення лише країн НАТО, тобто Сполучених Штатів Америки як лідера НАТО? Чи все ж таки це має також бути якась думка польського суспільства про це, я не знаю, референдум, можливо?
Ну, дивіться, це достатньо складна політична гра. Насправді немає достеменної 100% інформації про те, що є російська ядерна зброя на території Білорусі. Як людина, яка цікавиться ситуацією в Білорусі, маю власну точку зору з цього приводу. Я хочу звернути увагу не тільки на те, що Анджей Дуда достатньо послідовний у прагненні розмістити ядерну зброю на території Польщі, але й на те, що тут до цієї дискусії підключився і Дональд Туск, який підтримав пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона розкрити французьку ядерну парасольку над Європейським Союзом. Тобто ми з вами живемо в умовах, коли ядерна зброя з такого, знаєте, елементу політичного престижу, вона поступово перетворюється на більш якісну, більш ефективну форму захисту.
Ну, це фактично залишається для світу єдиними гарантіями безпеки, тому що ні дипломатія вже не працює, ні переговори не працюють.
Польща, яка... Ну, тут є кілька але, тому що польське керівництво розраховує не на нові ядерні боєголовки, а на ті ядерні заряди, які можуть бути виведені з території Німеччини. Тут це теж треба розуміти. І тому це такий достатньо складний політичний момент, який в цьому питанні не буде швидкого рішення, я думаю, це треба розуміти. І ми, відповідно, будемо спостерігати ще достатньо довгі переговори. Я знаю, що навесні, влітку Дональд Трамп має бути в Європі і, швидше за все, відвідає Польщу. І я думаю, що це стане теж предметом обговорення і таким своєрідним фінальним акордом президентства Анджея Дуди.
Польща також хоче використовувати український воєнний досвід. Очільник Міністерства національної оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш заявив, що Польща планує запозичити, зокрема, досвід використання дронів. Також, я так розумію, що будуть збільшені інвестиції в оборонну промисловість. Також знаємо, що Польща на сьогодні має одну з найбільших таких професійних армій, це 200 тисяч, і планує розширювати, тобто це має бути десь 500 тисяч. Як ви оцінюєте, чи цього достатньо, аби захистити безпеку Польщі?
Питання не в кількості, даруйте, а в якості, в мотивації. Питання в тому, адже буквально 14 березня в Україні відзначили День добровольця, коли ще, власне, в 2014 році люди виступили на захист України. Пам'ятаєте, тоді українські збройні сили були зовсім іншими, і Росія розраховувала, взяти нас, будемо відверто, практично голими руками. Але цього не вдалося. Я думаю, що наші польські друзі будуть запозичати і цей досвід, тому що він також потрібен. Тут можна згадати позицію польського політолога Пшемислава Журавського-Вельграєвського про те, що коли поляки і українці виступають разом, то вони завжди задають Москві поразки. Це факт. Ми маємо про це пам'ятати. Якщо не вдаватися в військові нюанси, то скажу, що все-таки співпраця ця необхідна. І думаю, що їй може слугувати і польсько-українсько-литовська бригада імені князя Костянтина Острозького, і контакти між представниками оборонно-промислового комплексу, і запозичення дійсного досвіду, і, очевидно, це може бути в нинішніх умовах, раз ми говоримо про ядерну зброю, то це може бути і спільна ракетна програма. Можливостей для співпраці багато. Потрібна політична воля і потрібне розуміння і готовність наповнювати декларації про стратегічне партнерство предметним, конкретним змістом буквально кожного дня.
Чи може стати тим, що відлякає агресора, те, що Польща є вже лідером НАТО за часткою ВВП, виділеної на оборону, яка у 2025 році становитиме майже 5%. Польща готується збільшити армію до 500 тисяч, вкладає інвестиції в розвиток оборонної промисловості, домовляється з своїми союзниками і заявляє про необхідність розміщення на території Польщі ядерної зброї. Це може відлякати агресора, потенційного агресора, я маю на увазі Росію?
Досвід показує, що Країну, таку як Росія, де мільйони людей живуть за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать», може зупинити тільки потужний ляпас, потужний удар, потужний удар у відповідь. Лише декларації – це не те, що може зупинити російський наступ.
Що може стати потужним ляпасом для Росії?
І російський потужний ляпас – це постійні військові вишколи, це суттєве збільшення не просто комюніке про переозброєння Європи, а запуск військових підприємств, це запозичення українського досвіду, наприклад, в питаннях використання дронів. Зараз Україна, мабуть, серед світових лідерів через значну практику. І зрозуміло, що ми можемо дуже багато показувати. Ми маємо зруйнувати наш імідж як нації гречкосіїв і нагадати про те, що українці завжди були вправними воїнами. Протягом століть вони зберігають, наші співгромадяни, вони зберігають спроможність захищати свою батьківщину.
На сам кінець, пане Євгене, все ж таки про перспективи, чого чекати зараз Україні, на що сподіватися, які зустрічі плануються, такі, які можуть вплинути на війну російсько-українську, і чи варто сподіватись на заяви Трампа про те, що припинення вогню в Україні вже можемо очікувати хороших позитивних новин незабаром?
Я не сподіваюся на заяви Трампа, я покладаюсь лише на наших захисників і на їхню спроможність давати відсіч російському агресору. Це головна, в принципі, на сьогоднішній момент українська потуга. Все інше – це
Але щоб давати відсіч, потрібна зброя, пане Євгене. А ми вже бачимо, що є інформація, що в Україні практично закінчились ракети для систем протиповітряної оборони ШАМП-Т. І такої інформації буде з кожним днем більше, ми розуміємо, тому що Сполучені Штати Америки вже, вони начебто і відновили, вони відновили ж військову підтримку, тобто зброя пішла, і та, що була в Польщі до України.
так, але звичайно, що війна потребує завжди значних витрат, значних боєприпасів, великої кількості. Згадайте, як Європейський Союз говорив, що ми Україні поставимо мільйон снарядів за рік, а виявилося, що на це було потрібно більше, ніж 1,5 року. Я не нарікаю, я вважаю, що Україна має бути вдячною за кожен снаряд, кожну ракету, кожен танк, який переданий нам. Але я не бачу іншого виходу, як діяти прагматично і поєднувати бойові дії з інформаційним впливом. Тобто ми повинні не лише захищати свою батьківщину зі зброєю в руках, але і розповідати про це, доносити цю інформацію, доносити інформацію до наших партнерів мовою, яку вони сприймуть, мовою їхніх інтересів, що військові замовлення для вашого оборонно-промислового комплексу будуть вигідними, що захист вашої території буде вигідним, що ви, коли будете у нас на нашій території нам допомагати, то ви захищаєте в першу чергу свою. Це логіка, яка, на жаль, породжена війною. Але нам зараз треба думати і про власне виживання. Це те питання, яке стоїть для України надзвичайно актуально. Бо той, хто думає, що Путін може легко зупинитися і сказати, що та ні, вибачте, ми тут просто помилилися, той сам себе обманює. А ціна самообману, вона зазвичай буде вищою, ніж будь-яка інша ціна будь-якої іншої помилки.
Пане Євгене, спасибі вам за розмову. Я нагадаю, що директор Інституту світової політики Євген Магда був на зв'язку, і ми говорили про можливе перемир'я в російсько-українській війні, яка триває 11-й рік. Це була програма «Розмова». З вами була Світлана Мялик. Почуємось.